Так, шукати.
Розігруємо запрошення на виставу, яка відбудеться 20 вересня. Вистава має назву «Спокуса черниці». Це вистава Київського театру «Візаві». Саме 20 вересня до нас цей театр приїздить із гастролями. І ми дуже сподіваємося, що ви відвідаєте виставу, яка дійсно варта вашої уваги. Я вже казала неодноразово про те, що ця вистава створена за романом Дені Дідро «Черниця». Отже, запитання для телегри. З якого прошарку населення виходить головна героїня цієї вистави і взагалі роману Дені Дідро? Нагадаю про те, що це романтична мелодрама. Мелодрама про кохання, про заборонене кохання, тому що навіть з самої назви зрозуміло, що йдеться про черницю і про черничі обителі, і про те, що може відбуватися там, у церкві, про що мало хто знає, а дехто взагалі не знає і не повинен ніколи в житті дізнатися. Це дійсно драма глибоких переживань. Це драма однієї дівчини, яку силоміць затягли до монастиря і залишили там. І навіть якщо вона намагалася втекти, їй все одно повертали. 20 вересня завдяки Київському театру «Візаві», а також особиста подяка Геннадію Мусіну і Мусін Концерт Груп, ми маємо запрошення, які хочемо вам подарувати за правильну відповідь на запитання. З якого прошарку населення виходить головна героїня вистави «Спокуси черниці»?
Які бувають прошарки населення, мені цікаво.
Ну, буває там якась
Бідні, багаті,
середній клас, да.
середній клас.
Да, десь, ну, хоча б принаймні так, не все так складно, як вам.
Ага. З черниць?
Петрович, ну черницями так просто не стають.
А це не прошарок населення. <laughs> Ну, я просто подумав,
Вийди зі студії, поверни мені білети, ти все одно не підеш на виставу.
Ні, ну духовенство це ж
Ну да, тільки я сказала, що вона втекла з монастиря, її силоміць туди запхнули.
прошарок населення. Да, а значить не звідти, да.
А я запитую, з якого прошарку вона виходить.
Добре.
Головна героїня – це Сюзанна Сіменон, її силоміць затягли дійсно до монастиря. Вона високоморальна, дуже цілеспрямована особистість, вона готова на жертви заради свободи. І центральним ядром роману є інтерес до внутрішнього світу головної героїні, її переживання, її проблеми. Можливо, зараз мою проблему хтось вирішить з тих, хто телефонує на молодіжний портал. Доброго вам вечора.
Добрый вечер.
Давайте познайомимося.
Инна.
Інночко, скажіть, будь ласка, з якого прошарку виходить Сюзанна Сіменон?
Ну, я буду угадывать. Наверное, высшего.
Нет опять? <laughs> Что это такое?
Ні, на жаль, ні.
Вирішіть іншу проблему.
Ні, але, Інна, ви були близькі. Дякуємо за те, що зателефонували. Насправді, тривалий час до монастирів відправляли дівчат, які мали великі статки, тобто походили з високого прошарку населення, але за певних ситуацій померли батьки, наприклад, а родичі не хотіли опікуватися неповнолітніми або повнолітніми дівчатами, або просто хотіли забрати собі усі статки, то таких дівчат і такі випадки описані в історії неодноразово, дійсно могли відправляти в монастир. Але так не було з Сюзанною Сименон, бо вона дещо з іншого прошарку населення. Отже, головна
Небагатих, не бідних.
героїня дуже переживає її внутрішній світ. Крім того, можна казати про те, що «Спокуса черниці» – це ще й мелодрама з родзинкою. І недаремно плакат, який висить, показує черницю напівоголеною, тому що дійсно це натяк на оту родзинку, в яку описав ще Дені Дідро, яку покажуть у виставі 20 вересня завдяки тому, що театр «Візаві» приїздить до Запоріжжя. У концертному залі імені Глінки 20 вересня відбудеться вистава Київського театру «Спокуса черниці». Чим спокуситься Сюзанна, які переживання в неї? От все це ви можете побачити двома випадками. Перше, або підете і купите білет, причому білети вже продаються, ви всі чудово знаєте ті місця, де вони продаються, або зараз просто виграєте на молодіжному порталі. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрый вечер. Это опять Инна.
Ви зрозуміли натяк Наталі?
Справа номер два. Спроба номер два, да?
Да.
Ну. Іночко, ми в вас віримо.
Как?
Хтось вам там підказує щось, да? Так, вона не була...
Как помягче сказать? Плечевые, как, не такие?
Які?
Плечевая, так, типа того.
Ні, от дивіться, давайте так з вами будемо грати. Вона не була багатійкою, це не найвище сослов'я, це не найвищий прошарок. Але дійсно, якщо її силоміць затягли до монастиря, значить за щось, значить хтось позарився на її гроші.
То за що? І Наталі м'яко так натякає,
Іночка, з якого прошарку?
що якби оцей от постер, який висить.
Ну, богатый человек.
Ні, вона не була багатим чоловіком.
Ні, не була вона не була одруженою взагалі, інакше б вона не змогла бути черницею.
Чекай.
У нас постер висить, Наталі, відійди, відійди. От постер натякає, вона отак от тримає руки.
Що?
Отак тримає руки.
І що?
І вона з родзинкою.
А при чому тут прошарок? <laughs> Іно, ну давайте, вона не була багатою.
Значит, среднее общество.
<laughs> Ну, значить, да. А вона походила за міщан, це середнє сослов'я, це середній прошарок. Тобто люди не дуже багаті, але й не бідні, в яких є дійсно права, певні права. Дякую за те, що були наполегливими, і можете зараз подякувати за те, що підете 20 вересня дивитися «Спокусу черниці».
Да, большое спасибо.
Залишайтеся, будь ласка, на зв'язку для того, аби ми вам розказали, як забрати свої запрошення. Ну і залишається буквально одна хвилинка для того, аби нагадати координати.
Або це грузинський жест був, а не одна хвилинка від оператора. <laughs> Нагадуй координати, нагадуй.
Ну, маємо сказати про те, що для того, аби з нами поспілкуватися, ви завжди зможете зайти до соціальних мереж. Причому тепер ми є не лише ВКонтакті, а ще й у Фейсбуці. ВКонтакті група називається «Молодіжна редакція телеканалу Запоріжжя». У Фейсбуці трішечки коротше «Молодіжка ТРК Запоріжжя». Заходьте, спілкуйтеся з нами, ми будемо завжди раді вас бачити. Ну і ще не забудьте завтра о 16:40 вімкнути телеканал ЗЕТ, тому що ми будемо і будемо в прямому ефірі, і буде ще багато сюрпризів, приємних моментів, які ми хочемо з вами поділитися. Тому до завтра і все буде добре.
Дякуємо за увагу.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.